Мої вітання, і сьогодні розберемо раритетну коробочку троянської армії. Це те, що ви просили, а ми взяли та й зробили. І тут у нас така коробочка, в якій має бути сорок дві фігурки тайванського виробника, які на своєму острові накліпали досить точні історичні е, штуки. Тому що якщо ви дивилися, наприклад, фільм «Троя», то ви е, точно, мабуть, дивувалися, чого так багато там неточностей. І в цій коробочці е, вони теж, до речі, можливо, трохи надихалися цим фільмом, який вийшов два десятки років тому, але зробили це набагато історично точніше. Настільки, наскільки це дозволяє, скажімо так, сучасна археологія. І тут у нас найкрутіша коробочка, величезний раритет. На жаль, тут з іншої сторони нічого не показано, тільки розказано, що це Тайвань і все таке, і реклама інших їхніх наборчиків. Ну а ціна на такий раритет, вона...
Що вона бешена.
І як ви можете бачити, тут десять поз, які у нас дублюються на ікс чотири, тобто по чотири штучки кожної пози. І також дві унікальні пози командирів зліва ось тут внизу. Я вам далі їх покажу з усіх сторін. Також ви бачите, що тут у нас є непоганий набор лучників, трошки легкої піхоти. А й в основному це йде звичайна піхота. Також у нас тут іде шість ось таких от літничків з одної і з іншої сторони, щоб було видно. Тут у нас один спис, одна сокира, два мечі і чотири щити на кожному із таких літничків. Тому пропоную, давайте глянемо на них з усіх сторін. А розпочати хочеться із простого, із мечників. І суто мечник у нас тут саме один, тобто їх буде чотири однакових копії, і з таким доволі невиразним шоломом. Взагалі, щодо вигляду самих е, троянців, це дуже спірне і складне питання, адже ми не можемо точно знати, як вони всі точно виглядали. Тому автори допустили дещо таке, можливо, змішування з критомікенською культурою і військовою традицією. І, по суті, ви можете взяти цю рідкісну коробку, якщо знайдете, а це дуже вкрай важко знайти, і просто перемішати її з такою ж самою коробкою від того ж самого Caesar, але з мікенцями, і вийде у вас прекрасна троянська або мікенська піхота, або інших сусідів, тому що точно, які саме там великі розбіж... відмінності були між ними, ніхто на даний час, наскільки я розумію, не знає.
А оскільки вони жили поруч, мікенці, критомікенська культура наступала довкола Трої, селилися, будували міста, відповідно, обмінювалися військовими знаннями, в тому числі і військовими традиціями, у них багато в чому могли бути спільними. І на цьому припущенні базується загалом те, як вони виглядають в цій коробці. Це важливо розуміти. Зрозуміло, що тоді це була доба бронзи, більшість обладунків робилися із бронзи, також використовувалися інші метали, які на той час з'являлися і могли бути доступними. Але в основному у них тут така чешуйчаста броня, це така доволі передова вже на той час, це тринадцяте століття до нашої ери. І от ми маємо такі от варіанти. Тому без проблем ви можете взяти дійсно мікенців, намішати. І я, власне, так і роблю, адже я запозичую у мікенців багато крутих щитів і міксую їх, щоб вони були різноманітними. Адже якщо ви зберете тільки цю коробку, то військо велике, по-перше, буде складно побудувати, а по-друге, ну, воно буде доволі одноманітне, як, наприклад, на цьому, на цій фігурці, адже чотири однакових пози в абсолютно однакових обладунках з однаковими шоломами і щитами будуть нецікавими. Тому я закликаю вас до конверсії, якщо ви хочете дійсно збирати ось таку от круту коробочку, і конверсії дадуть вам класне бачення. Ну і давайте далі йдемо із суто мечників, переходимо до е, те, що вже, так би мовити, на ваш власний вибір. Це друга і фінальна фігурка в цьому наборі, яка одразу йде зі спаяним щитом. Решта щитів, вони, в принципі, чудесні, чудові. І вони вже йдуть окремо, і ви можете на решту вибрати. Тут ви можете вибирати зброю. Як сокиру, так і меч, так і спис, і навіть дротик сюди підійде. Тому тут у нас багато варіантів різноманітності. З приводу щита варто зазначити, що це, в принципі, доволі таки можна асоціювати саме цей щит, як саме троянський, і, в принципі, можна трохи запозичити таких щитів. В коробочці у вас їх буде багато, тому що чотири на цих фігурках, плюс ще шість, а на шести лятниках ще буде таких щитів вам, в принципі, вистачатиме. Тому, а мікенці такими щитами, ну, я, власне, не зустрічав, щоб їх десь зображували з такими щитами. Тому можна вважати, що це доволі таки троянський щит. Так, і йдемо далі. І у нас йдуть просто ось такі чудові фігурки без приклеєного щита. Це правильне рішення, я вважаю, видавців. І чудовий е, у нього шолом з такою красивою прикрасою. На той час е, треба говорити, що створювати підрозділи навіть для троянців абсолютно в однакових обладунках і в однакових шоломах є нераціональним, адже ну, це хіба могла бути якась, умовно кажучи, королівська гвардія і все. Решта, кожен вдягався, кожен вдягав шоломи, ну, різного типу.
Тим більше, коли війна йшла десять років, і ви розумієте, наскільки мішалися, скажімо так, обладунки, які просто можна було знайти на полі бою. Тому мені більше тут, якби, я можу також закликати до конверсії в плані шоломів. Наступна фігурка, яка мені також до вподоби, але не до вподоби, що у нас, ну, знаєте, чотири однакових і дуже одноманітна поза, її не поміняєш. Він може бути тільки списником, тому що якщо ви приберете спис, ви там маєте ще обладунок дорізати, в общем, це дуже складно. Також, якщо тільки ось такі і тільки з такими шоломами, ну, якось не вистачає мені, наприклад, різноманіття. Тому я думаю, що тут вони трохи перестаралися, це, мабуть, одна з найбільш невдалих фігурок в цьому наборі, але вона така є. Тому можна, в принципі, якщо поміняти хоча б шоломи, щоб вони не виглядали такими однаковими в підрозділі. Так, і наступна фігурочка у нас ось така. Це у нас бігущий, дещо схоже ми могли б зустріти в тому ж самому наборі від Caesar, але вже хеттів. Дуже схожа, скажімо так, поза, моделька. Просто якийсь бігущий мужичок. Зброю так само можна опціонально вибирати. Що мені подобається на бронзовий вік, що тоді доволі популярні були сокири, адже це були такі чуваки, які пробивають лінії, і можна класний підрозділ із них зробити сокирників, в тому числі. І йдемо далі. Далі, далі у нас ідуть уже без обладунків. І ось такі у нас списники. І це чудесні списники саме для троянської армії. Особливо їхні специфічні шоломи. Це ну просто, так би мовити, кохання з першого погляду. Я дуже довго шукав цю коробку, чесно, десь, можливо, десь близько десяти років, тому що спочатку не спішив їх купляти, поки їх легко можна було дістати в Україні. Ну, знаєте, так, планував колекцію, а потім десь, думаю, буду збирати. І дарма, тому що я не купив тоді, а потім Тайвань перестав їх друкувати, вони стали раритетними, і зараз їх пошукати по всьому світу не так просто і не так дешево. Так, тому, е, значить, з приводу цих, яка тут є у них проблема? Справа в тому, що троянці, зокрема, як і мікенці, використовували тактику голої фаланги. Це я і так умовно кажучи можна назвати. Тобто вони використовувались або перший ряд зі щитами, іноді другий раз ряд теж міг бути зі щитами, але переважно це був перший ряд зі щитами і шоломами, другий ряд тільки з шоломами, і третій і так далі могли б мог взагалі бути без шоломів. Ну або максимум мати шолом. Іноді навіть зустрічалася фаланга, яка взагалі була без щитів. Тобто це така умовна бідна фаланга, це коли ви настругали просто списів, роздали, навчили ходити і все. І це була, ну, тут набор класний тим, що ви можете нарешті презентувати на цей період таку от, умовно кажучи, голу фалангу, коли у них навіть немає щитів. Але проблема тут в тому, що тут всього чотири таких мужички, і вкрай не вистачає це легкої піхоти, адже такі мужички також можуть підійти на якусь легку піхоту, тобто легко вдягнуті. А їх мало. І друга така фігурка, яка може допомогти доповнити ось цю вашу фалангу, піхоту легку, це ось така. Їх теж тільки чотири фігурки. І тут є така проблемка, що насправді, ну, бажано було б брати десь два наборчики, щоб сформувати нормальні підрозділи. Якщо я, наприклад, для себе збираю підрозділи по вісім фігурок в кожному, то, бачите, мені не вистачає навіть на те, щоб зробити там, умовно кажучи, фалангу без щитів я можу зробити, але фалангу змішаними з першим рядом щитів, а друга частина без щитів я вже просто фізично не можу зробити без купівлі другої коробочки. Плюс із цих же ж самих класно їм давати не тільки там в руки меч, можна спис, можна також короткий дротик давати і зробити легку піхоту, на яку теж просто не вистачає фігурок. Тому тут є така от проблемка, але це, як би мовити, приємні проблеми. Їх можна вирішувати. І тут я дуже рекомендую глянути на нашого українського виробника Марс, який робить мікенську піхоту, при тому дуже класно. Я ще буду робити розборчик, і там дуже класні є щити для вашого різноманіття вашої бронзової армії. Це просто клондайк. Йдемо далі. Значить, легка піхота у нас тут представлена ось така. І це у нас кидатель каменців з пращею. Класно, чотири фігурки, ну просто топчик. В принципі, чотирьох навіть достатньо для такої там мінімальної стартової армії із коробочки. Тобто можна сказати, що тут можна забрати мінімальну армію з одної коробки. І в принципі можна навіть постаратися обмежитися одною коробочкою для створення троянської армії. Єдине, що можна його також зробити з нього конверсії на іншу якусь легку піхоту з дротиками, як варіант. Також його можна доповнити наборчик, фігурками із різних інших наборчиків. І перемішати, адже вони у вас будуть, якщо тільки з цієї коробки, то занадто однаковими. І йдемо далі. Ще одна представник легкої піхоти. Тут у нас ось такий лучник, чотири фігурки однакових. І що у нього примітно, що вони заряджаються через верх, тобто у нього стріли зверху кріпляться. Насправді невідомо, чи так використовували, я підозрюю, що могли використовувати на той час, адже немає значення, де ви кріпите, на спині вам носити чи на поясі. Тому цілком може бути. До того, що якщо вони стояли на стінах, то мені здається, так навіть трохи зручніше.
Але тут, так би мовити, нюанси в тому, що це лише чотири фігурки, і для повноцінного підрозділу вам надо було б іще хоча б чотири фігурки стрілків. По-перше, вони будуть однакові, по-друге, з однаковими шоломами. Тут можна вийти конверсіями. І тут у нас наступна фігурка, це у нас лучник, але вже в важкому обладунку. І знову ж таки, якщо взяти два набори, то у вас вийде просто прекрасне два підрозділи лучників. Легкі і більш важкі обладунки. Ну і переходимо до фінальних фігурки по одній штуці. Ось такий у нас командир. Він, як на мене, має чудовий унікальний шолом, який я, чесно, навіть ніде, мабуть, не зустрічав, окрім як на картинках. Я маю на увазі в літературі по цьому періоду начебто не зустрічав. Але я думаю, що цілком може бути. І він класно підійде на те, щоб очолити мечників, на те, щоб очолити якийсь підрозділ е, списників. І також, якщо придумаєте, то можна з нього зробити тримача якогось знамені. Адже тут у нас взагалі в побронзовій добі дуже-дуже мало якихось прапороносців, знаменосців, та й музикантів, зрештою, теж не густо зустрічаються в наборчиках. Ну, також може бути крутим командиром. І фінальна фігурка – це у нас, ймовірно, Гектор. Адже якщо ви подивитесь на його обладунок уважно, він дуже нагадує обладунок із фільму. От. Ну, така чисто командна поза, крутий мужичок і без шолома. Тому якщо, в принципі, в один у вас наборчик, то ну, точно він буде у вас командиром. І ось так виглядає моя колекція на дві коробки. Тут у нас з лівої сторони, починаючи, у мене йдуть сокирники, вісім фігурок з різними щитами. Тут навіть є запозичені з мікенців і навіть з критян, якщо говорити за нашого командира. Ось цього, то щит я там зрізав у критян. Також у мене така собі піхота без щитів, списники, вісім фігурок зібраних, також вісім метателів виходить каміння і вісім легких лучників. Ось так воно загалом виглядає, ще не готове. Адже це та колекція, яка мені найбільше подобається в моїй приватній колекції, і також я над нею дуже-дуже довго працюю. Наступна частина, значить, у нас вісім лучників в важких обладунках. У мене чотири, це у нас спис-щит, це для першого ряду, ну або для прикриття тих же самих лучників, або ще якихось інших задач. Далі у мене тут дев'ять, це у нас сокирники з різними щитами. Не всі щити можна поставити, особливо ці троянські не стоять.
Їх коли вже приклеять, воно буде виглядати, я думаю, чудово. І чому їх саме дев'ять? Адже якщо їм додати ще якогось командира, вони пошикуються у мене у голову свині. Тобто таким крутим трикутником для того, щоб пробивати ворожі лінії, адже вони ще й сокирами матимуть хороші шанси. І у нас справа, це у мене просто будуть кидателі дротиків, зрозуміло, без щита. Чотири фігурки. Ось так у нас виглядає колісниця мікенська з командиром. Ну так, щоб просто приблизно, да? Ви розуміли. З лівого боку у нас це у нас ідуть списники. Там їх дев'ять штук за рахунок ще того, що вісім плюс командир. Плюс вони можуть по-різному шикуватися. По центру у нас це дротики і мечі. Тобто вони спочатку кидають дротики, це дуже популярна була тактика на Близькому Сході. І також у мікенців, до речі, теж, але у них був більш важкий дротик, з якого потім зробили римляни пілум. Про це якось розкажу в наступних випусках. І, значить, з правого боку це у нас також або списники, або це у нас теж можуть бути кидателі дротиків, які потім б'ються мечами. Оце от ось така от моя приватна колекція. Якщо розмістити їх отак от поруч по одній фігурці, то виходить у нас таке чимале різноманіття у дванадцять абсолютно різних фігур. І це чудова стартова коробка на троянську армію або доповнення до якихось мікенських підрозділів. Ну і загалом на бронзовий період це просто класика. Класика обладунків. З них можна буде, в принципі, зробити і е, кінноту. Про кінноту я якось розкажу. І також основне це зробити колісничих. Тут теж є з чого, якщо змішати з колісницями, наприклад, взяти у мікенців, то я думаю, вийде чудово. Якщо ви цікавитесь рідкісними фігурками в сімдесят другому масштабі, у нас є Viber канал, ми туди час від часу щось дістаємо, особливо рідкісне, і можна іноді попитати, якщо вам щось треба дістати. В общем, приєднуйтесь, запитуйте, і, можливо, вам пощастить розширити свою колекцію. Дивіться інші відео на цьому каналі і до зустрічі!